Вітаю вас з України, благословений Бог, Господь наш, я Маестра Валя. І в цій записці воєнного часу хочу е, зауважити, не знаю, можливо, своє таке спостереження, але, на жаль, багато е, в цей період бага, руйнується багато сімей не тільки тому, що вимушено дружини знаходяться далеко від своїх чоловіків, можливо, це було якимось першим часом, але, на жаль, відбувається таке, що навіть якщо вже немає безпосередньої небезпеки дружині з дітьми, дружина залишається десь далеко, десь за кордоном в той час, поки чоловік залишається один в Україні і не на фронті, знаходиться, можливо, в себе вдома. Тому, <clears throat> дорогі мої, якщо ви віруючі у Христі, якщо ви знаєте Божу заповідь, то що те, що Господь об'єднав, хай людина не порушує, не, не руйнує. Дуже важливо, щоб ви зрозуміли, що фізичне, економічне благополуччя не є важливішим від Божого інституту сім'ї. Дуже важливо, дружини, я вас прошу, як би вам не було зручно, в, в якій би країні ви не знаходилися, в якому б місті ви не знаходилися, це не є добре, що ви знаходитеся відділені від свого чоловіка. Звичайно, винятком буде те, якщо чоловік на фронті і ви безпосередньо не бачитеся, але якщо є у вашій владі, у вашій можливості, у вашій безпеці дітей, <clears throat> їдьте додому до чоловіка. Просто їдьте додому до чоловіка, тому що сім'ю зруйнувати дуже просто. І Господь вас вшанує, і Господь вам допоможе, і Господь дасть вам мир і благодать. Хай е, порядок Божий, Слово Господнє буде вище якогось е, фінансового, економічного, фізичного благополуччя. Благослови вас Господь.